Ткачук Ольга Антонівна, Дениченко Світлана Євгенівна. До святкового залу запрошуються разом з класним керівником Тузинським Олександром Миколайовичем. Запрошуються учні одинадцятого В класу.
Шановні вчителі, випускники, дорогі батьки, гості. Урочисте свято присвячене випуску одинадцятих класів критим.
На сцену запрошую Онопрієнко Катерина Нестерівна.
Ось і настав цей день, день останній шкільний, дуже пам'ятний він, і для нас він сумний.
Сьогодні на нашому святі, яке для нас і сумне, і радісне, присутні наші дорогі вчителі. Так запрошуємо ж їх на сцену. Вчителі української мови та літератури Ткачук Ольга Антонівна. Вчителі е, англійської мови Кузнєцова е, Галина Іванівна, Музиченко Людмила Іванівна, Дениченко Світлана Євгенівна, Кушнірок Висловлюємо слова вдячності.
Про випуск учнів одинадцятих класів надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Христинченко Світлані Костянтинівні.
Наказ посередньої загальнопедагогічної ради школи від вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року наказую вручити атестат про повну загальну середню освіту учням одинадцятого А класу Алексеєнко Олексію Володимировичу.
Андрусенку Андрію Михайловичу, Нику Євгену Миколаєвичу, І Михайлівні, Анатолійовичу, Володька Ірині В'ячеславівні, Герасимову Тимофію Леонідовичу, Грищук Тетяні Іванівні, Дворник Світлані Миколаївні, Дужніковій Ользі Володимирівні, Єрьомич Олені Олександрівні, Корнус Юра, Ласько Оксані Іванівні, Лавріненко Валерії Михайлівні, Логвиненко Анні Петрівні, Морозовій Жанні Олександрівні, Юку Павлу Володимировичу, Назаровій Анастасії Володимирівні, Оленіч Ользі Анатоліївні, Павловій Катерині Дмитрівні, Пашкову Василю Володимировичу. Півкіній Ірині Валеріївні. Піддубній Марині Миколаївні. Пінчуку Руслану Васильовичу. Райко Анні Анатоліївні. Синельник Ользі Миколаївні. Соболь Юлії Михайлівні. Степаненко Тетяні Анатоліївні. Степанівській Олені Миколаївні. Шилашову Андрію Васильовичу. Шевченко Ірині Вікторівні. Шелест Вадиму Анатолійовичу. Шендрик Олені Васильівні. Шма... Учням одинадцятого В класу Бугайову Руслану Миколаєвичу. Дмитрієнко Ользі Олександрівні. Качановій Оксані Олександрівні. Васильовичу.
Атестат вручається Липовенку Сергію Володимировичу.
Вручається Мазуру Роману Миколайовичу. Новікову Сергію В'ячеславовичу. Запрошується Хоботня Людмила Юріївна.
Материнські слова для наших випускників підготувала класний керівник одинадцятого А класу Дворська Галина Степанівна. Надається їй.
Дорогі мої діти, ви вже такі здорові, але для мене ви все одно діти. Сім років назад я вас водила по старшій школі і показувала, де який кабінет, де їдальня, де бібліотека. Чого було за сім років. І хорошого, і поганого. Але ви мені запам'ятаєтесь такими, як ви були на останній дзвінок, як ви приходили, якими ви приходили на екзамени, і якими ви зараз. Красивими, найкращими, ввічливими, вихованими, коректними. П'ять і через десять хто-небудь із колег зустріне вас і буде мені казати: Галина Степанівна, я бачив твого учня, я бачив твого випускника. А ви для мене ще особливі, бо ви в мене перші. Ви в мене перший випуск, який я від початку до кінця провела. Тому я вас дуже люблю. А перші, знаєте, найкращі, найлюбиміші, найті, що найбільше запам'ятовуються. І тому я для вас бажаю вам життєвої дороги, довгої-довгої і рівної-рівної. І якби могла, небо для вас прихилила, і всі ямочки на вашій дорозі засипала. І пам'ятайте, ви виходите з цієї школи і забираєте частинку моєї душі. І я дуже завжди рада буду бачити вас, чути про вас. І я завжди хочу гордитися вами, щоб мені казали, які хороші діти, який хороший чоловік, яка хороша жінка вийшла з твоїх дітей. І я думатиму, і я вложила якусь частину праці. З Богом! Хай вам щастить у житті!
За недоспані ночі вклоняємося низько до землі. За очі лагідні, усміхнені очі. Спасибі, дорогі учителі.
Ми любимо вас і поважаємо щиро, хоч і не слухались, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і миру. Спасибі вам, дорогі вчителі.
З першого вересня почали навчатися в перших класах і наші рідні батьки. Піклувалися за нас, переживали разом з нами за наші оцінки. Напутне слово нашим випускникам бажає сказати мати випускника одинадцятого Б класу Кабанець Валентина Іванівна.
Бажаю вам щастя, вдачі, бажаю вам великого прагнення до знань, бажаю вам віри в щасливе майбутнє і ніколи не забувати такі слова, як рідна школа, вчитель. Ці прості слова ми повторюємо з вами кожен день. А скільки пов'язано з ними найкращих, незабутніх спогадів у кожної людини. Бо вчитель прищепив відповідальність, вів вас до ясного світла, яке потім буде світити вам всі шляхи й дороги у вашому складному, багатогранному житті. Давайте подякуємо всі за це нашим шановним вчителям. Велике спасибі вам, вчителі! Уклін вам великий від всіх присутніх в залі.
Вони всі як нас, як пташенят зростили, давали дітям раду, як могли. І в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
І небо, і зірки для нас відкрили, красу і силу дітям віддали. І що могли, усе для нас зробили. Спасибі вам, дорогі батьки.
Ще сказати. Але я вам скажу відверто. Ми сьогодні прощаємося, чи ви розумієте це, діти? Ви прощаєтеся з школою, ви прощаєтеся з шкільною порою. У вас в руках документ, який свідчить про те, що ви стали дорослими. У вас в руках атестат зрілості. І не повториться більше перше вересня в школі.
Незвідане чекає вас. І так хочеться дійсно, щоб вам всім повезло, щоб заспокоїли ви батьків своїх, щоб нам було приємно чути, що здійснилися ваші мрії. Я сьогодні кожному з вас бажала, хай здійсняться твої мрії. І я це кажу і повторюю ще раз. Нехай вони здійсняться, це дуже непросто. Я хвилююся, тому що сьогодні ми, одна така сім'я, розстаємося назавжди. Те, що ви будете приходити в гості, це зовсім не те, що ви ходили в школу. Те, що ми будемо зустрічатися на вулицях, це теж не те. Ви стаєте дорослими. Ви ще зараз, може, і не дуже розумієте, що це значить, але ви зрозумієте, здужали, щоб ви змогли зробити те, що ви задумали. Я сьогодні кажу велике спасибі батькам і всім, хто в залі і хто не міг прийти, тому що саме з вашою допомогою ми виростили таких прекрасних діток. І знаємо, оглянемося трошки назад, знаємо, що все це було не дуже просто, особливо в наш непростий час. Але ми все-таки щось зуміли зробити. І так хотілося, щоб ваші діти віддячили вам в майбутньому. І так хотілося б, щоб їм на дорозі зустрічалися добрі люди. А я вам, діти, скажу так. Треба бути добрими до людей, тоді і люди будуть до вас добрі. Повірте, що це правда. Нехай вам щастить, нехай ви поступите куди.